Вага трактора 1900 кг, передні противаги по 9 кг в кількості 11 штук. Гідроциліндр двосторонньої дії, масивний редукторний міст типу ГАТ, агротехнічний просвіт 400 мм. Передня колія розсувається в діапазоні від 1215 до 1385 мм. Зараз стоїть 1,23 м. Діаметр задньої напівосі 60 мм, задній міст, агротехнічний просвіт. Задня колія розсувається в діапазоні від 1170 до 1528 мм. Зараз стоїть 1,30 м. Передні колеса розбірні розміром 7,5 на 20 з крилами та бризговиками. Задні колеса також розбірні 11,2 на 28 з проставками та противагами по 45 кг на задніх колесах. Демонструю виворіт коліс.